Всім привіт! З вами Таня Лапа, і я знаю, що ви чекали відео, чекали різних відео, і деякі навіть учні з, з моєї школи, я не буду казати хто, але це старші класи. В принципі, я теж старшого класу просили. Таня Лапа, а коли ви дасте мені автограф? Я не буду проговорюватися, хто це, бо мені буде кипець. І сьогодні я хочу зняти челендж. Я буду намазувати кетчупом на свої губи, е, сметаною на е, вії, а кавою на свої брови. Давайте перше почнемо з губ. О, як я ж не люблю кетчуп. Пам'ятаю, колись в мене давним-давно у мене на нього була алергія. М. Фух. Да, виходить не дуже. Але треба робити. Так, я нічого не бачу, треба дивитися в камеру. <laughs> Просто мені дуже смішно. Не можу. Беремо сметану, надавлюємо її. Так. Сметана, сметана. Чуть-чуть-чуть. Мене чуть не випало. Боже. Це якийсь просто. Йой. Давайте зараз будемо приступати до кави.
Так. Ось на тобі. Зараз буде кава. Ой, вже болить так. Ой, як болить очі. І так, народ, я взяла. А, і хочу вам сказати, що гарні новини. Мені зняли гіпс. Я взяла каву. Зараз я її відкрию. Ой. І, і також я ще взяла е, салфеточки. Ось такі. Тяжко відкрити. Беру. Буду намащувати на свої брови. Щось нічого не видно. Так. Зараз я попробую ще раз. Хм. Щось нічого не йде. У-у.